Ну, ми плануємо почати промивання 9 жовтня. Ми роззонували місто на 15 зон і будемо промивати, починаючи від нашої насосної, рухаючись в сторону віддалення по зонах. Одна доба, один район, якби буде промиватись мережа. Планова промивка два рази в рік робиться, в травні і в жовтні. Раніше вона робилась і взагалі переважно вона робиться протягом 2-3 діб. Миються резервуари, миються мережі, робиться гіперхлорування. Але в зв'язку з тим, що в нас дуже багато літом було скарг на якість води, на забарвленість, на те, що намул був у мережах, ми розуміємо, що потрібно якось більш активно промити мережі. Саме тому ми промивку будемо робити протягом 15 діб, і аж пізніше ми оголосимо про сезонне хлорування і промивку вже дезінфекції. Не повинно бути незручностей, саме тому ми розбили місто на 15 зон, щоб не було глобального падіння тиску по місту, щоб всі були з водою. Є прохання до всіх журналістів, до громадян, до активістів, щоб вони розуміли, що якщо в жовтні з-під люка тече вода, то це так потрібно, це ми промиваємо мережі.